Складносурядним називають складне речення, частини якого є рівноправними між собою і з'єднані сполучником сурядності. Для того, щоб зрозуміти, яке перед тобою речення, треба собі поставити три запитання. Скільки в ньому граматичних основ? Якщо дві або більше, значить, це складне речення. Чи є в реченні сполучники сурядності? І третє питання. Частини речення рівноправні чи залежні одна від одної? Отже, розглянемо приклад. Був уже вечір, і над хащами парку сходив великий повний місяць. Тут є дві граматичні основи. Вечір був і місяць сходив. Тут є єднальний сполучник сурядності і в першому реченні йдеться про вечір, а в другому реченні йдеться про місяць. Отже, ці частини речення є незалежні одна від одної. Розглянемо друге речення. Черемха клубочилась піною цвіту, а бузина ловила те пахуче шумовиння, піднісши вгору білі долоні. Отже, ми бачимо, що в цьому реченні так само дві граматичні основи, його частини об'єднані протиставним сполучником «а», а друга частина не потребує першої частини, так само як і перша частина не потребує другої. Отже, під те саме правило підпадає і третє речення. Ще приклад. На сході трохи прояснилось, та на весняному небі з'явилися контури сивих хмар. Отже, скільки тут граматичних основ? Дві. Перша прояснилось, друга – контури з'явилися. Чи є тут сполучник сурядності? Так, єднальний сполучник «та». Чи залежні частини речення? Ні, вони не залежні, оскільки перша частина не потребує за змістом другої частини речення, а друга частина не потребує за змістом першої. Отже, це складне складносурядне речення, частини якого з'єднані єднальним сполучником «та». Воно розповідне та неокличне. Після цього ми обов'язково маємо відобразити схему складносурядного речення. Вона виглядає так, і лише потім проаналізувати кожне просте речення. Перше – це просте, розповідне, поширене, односкладне, повне та неускладнене. І друга частина – це просте, розповідне, поширене, двоскладне, повне, неускладнене речення. Зазвичай складносурядне речення складається з двох частин, однак іноді трапляється так, що в ньому може бути три і більше частини. Наприклад, чи то солов'ї щебетали, чи капали роси з туманів, чи трави співали квіткам. Ми бачимо, що тут три граматичні основи. Частини речення з'єднані сполучниками чи то і чи. Отже, це складне складносурядне речення, частини якого з'єднані протиставними сполучниками чи то і чи, воно є питальним та неокличним. Малюємо схему складносурядного речення і аналізуємо кожну його просту частину.
Розглянемо типове завдання ЗНО. Складносурядне речення утвориться, якщо серед варіантів продовження речення «опівдні насунулися хмари» обрати. Тобто з-поміж наданих речень нам треба обрати те, яке б доповнило попереднє надане речення і стало б складносурядним. Опівдні насунулися хмари. По-перше, ми шукаємо граматичну основу. Хмари насунулися. Далі. Заступивши темрявою небо. Ось цей суфікс «ши» вказує на те, що це дієприслівниковий зворот, значить, цей варіант неправильний. Які змусили все живе зачаїтися. Тут є сполучник, але сполучник підрядності, а нам потрібне складносурядне речення. Отже, цей варіант неправильний. Пішов густий літній дощ. Тут взагалі відсутній будь-який сполучник, значить, цей варіант неправильний. І зависли над молодими садами. Насунулися і зависли в цьому реченні стануть однорідними членами речення, отже, неправильно. І ринула стоголоса злива. Це варіант. Чому? Тому що, по-перше, тут є друга граматична основа – злива ринула. По-друге, тут є сполучник сурядності «і». І по-третє, частини речення не є взаємозалежними. Тобто в першій частині речення розповідається про хмари, про те, що вони насунулися, а в другій частині речення розповідається про зливу, про те, що вона ринула. Отже, в принципі, ці частини речення можуть існувати окремо одна від одної. Тепер розглянемо таке саме завдання, але з іншим реченням, що виблискують кришталеві роси. Спочатку знаходимо граматичну основу. Роси виблискують. Далі. І випромінюють веселковий розмай. Виблискують і випромінюють є однорідними членами речення. Значить, цей варіант неправильний. Але сонце вже осяяло виднокрай. Ось цей варіант чому? Тому що, по-перше, тут є друга граматична основа. Сонце осяяло. У нас є сполучник сурядності, але і в першому реченні розповідається про роси, про те, що вони виблискують, а в другому реченні розповідається про те, що сонце осяяло виднокрай. Так? Тобто ці частини речення є невзаємозалежними. Але розглянемо і інші частини речення. Ранок холодить оксамитові трави. Тут немає сполучника сурядності, отже, цей варіант неправильний. Милуючи око веселим сяйвом. Суфікс учи, учи, ючи, ачи, ячи вказує на те, що це дієприслівниковий зворот. Бо тільки займається на день. Тут є сполучник, але це сполучник підрядності, а нам потрібно складносурядне речення утворити. Отже, останній варіант неправильний. Правильний є варіант Б. Друже, я бажаю тобі успіху на уроках та в ЗНО. Підписуйся на мій канал і будемо готуватися разом.